Але знаєш, коли я намагаюся задовольнити лише свою потребу, тобто в контакті зі світом сказати, дивіться, я є, а ви, будь ласка, всі, і зробили так, як мені буде добре в цьому місці, то я, схоже, не зовсім в цьому місці в дорослій позиції знаходжусь. Я знаходжусь в такій більш інфантильній позиції, де я кажу, ви мені маєте, тому що мені потрібно сюди от ще покласти собі в оце яєчко. І це таке місце такого, як конфлікту інтересів чи конфлікту потреб, тому що мені то і треба покласти в це яєчко. Але, можливо, те, що там уже лежить, дасть мені можливість спертись на те, що не завжди світ може мені дати все те, що мені потрібно, і, можливо, навіть я від цього не зруйнуюсь.
Угу.
Можливо, навіть я зможу витримати, що там мої родичі якось не окей з моєю, якоюсь будь-якою позицією. Там, це ж може бути, це ми взяли таку більш яскраву тему, так?
Так.
Окей, гаразд, їм не окей, можливо, я не зруйнувалась, можливо, я їх не зруйнувала, і, можливо, я збережу цей контакт з ним.